Значить, відео ексклюзив. От бачите, торчать такі полички. Вони йдуть ще два поверхи зверху, і такі полички скрізь торчать з цеглин. Це інфрачервоний випромінювач, це збільшення площі інфрачервоного випромінювання, тобто обігрів інфрачервоним випромінюванням, плюс конвективні потоки їх облизують, ну і полички. Далі. Оце величезна зверху маса кирпича, і ще зверху два поверхи з такими поличками із цегли, воно накопичує тепло інерцією, тобто накопичувач тепла в каміння. Сам котел, камін, він обігріває підлоги, тобто трубки водяні теплої підлоги, ГВС підігріває воду для того, щоб помитися, помити посуду, має таку функцію. Також він спарений з котлом знизу. Тут є ще канал великий, там всередині, просто тут ще нема решітки декоративної. Заходить повітря, тут заходить повітря знизу, і він подає тепле повітря на поверхи вище. Також туди заведено повітря подається з колодязя підземним рекуператором, подається зараз в камін, коли закриваєш двері, а влітку видуває прохолодним повітрям, коли камін літом не працює, видуває прохолодним повітрям. Тому це не просто дзюбчик, і кожен камінчик тут має свій сенс. Кожен камінчик. Це не просто декор, це все працює.